Пане Байковський, що ви думаєте про це? Що нас чекає?
Е, Трамп непередбачуваний, і ми бачимо, як Трамп а, ну, трошки жонглює, то а, говорить Путіну, ну, приємне, то в другій частині не зовсім приємне.
Угу.
Я не здивуюся, якщо через якийсь час буде щось проти України. Так? Тобто, розумієте, мені здається, Трамп шукає най, е, точку, на яку можна, яка, яка дасть слабинку, так? Тобто, якщо це буде Україна, він не буде проти. Так? Йому важливо дійсно досягти угоди і щоб нас тут став якийсь спокій, умовно. Так? А що вже там глибше, його справді не, не дуже цікавить. Тому нам треба а, а, дійсно а, співставити свої інтереси з американськими інтересами, але розуміти, що ці інтереси можуть в певний момент розійтися. І нам треба використовувати кожну можливість для того, щоб зміцнюватися самостійно. І дуже важливо, щоб Європа починала а, змінюватися. Знаєте, тут, ну,
Ви бачите зараз якісь передумови, що вони змінюються, будуть змінюватись?
дивіться, коли, коли, коли Макрон заговорив про якийсь там військовий контингент, якщо не помиляюся, десь півроку тому було.
Угу.
Ну, це було якось, знаєте, щось таке, щось нечуване, так?
Мгм.
Що, що про що взагалі? Але зараз міністр, міністерка закордонних справ Німеччини каже, так, ми теоретично готові, ну так, мають бути якісь умови. Німеччина, так? Дуже пацифістська країна. Тобто, все ж таки, якийсь дискурс змінюється. Дуже прикро, що це дуже довго відбувається. Але е, Європа, очевидно, буде вкладати в свій військово-промисловий комплекс, бо вона боїться, що вона залишиться без Сполучених Штатів. І це дуже реально, що Трамп, та він вже каже, забирає двадцять, двадцять тисяч, він може в певний момент взагалі забрати. Е, Європа більш зацікавлена в тому, щоб це був не просто мир, а більш, тобто, щоб дійсно Україна була захищена. Але Європі треба час для того, щоб розкочегарити цю свою, свою промисловість і так далі. Е, ну, не треба на Трампа дивитися з великим оптимізмом, але е, треба розуміти, що це, це, це певне вікно можливостей, яке можна використати, яке може відкритися, але й може і закритися в певний момент.
Пане Петре, от чи ви погоджуєтеся з тезою, я собі теж відмітила, пан Андріан сказав про те, що е, США краще усвідомлює небезпеку Росії, ніж е, Євросоюз. От ви погоджуєтеся з цією тезою?
Е, і так, і ні, тому що протягом останніх десятиліть в Європі справді не бачили небезпеки від Росії. В ній бачили торгового партнера, країна, яка допомогла там позбутися нацизму і так далі. Але зараз поступово в Європі, ну, мені здається, все ж таки артикулюється, і це під, під тиском, до речі, Трампа. От насправді в Європі буде жах, якщо дійсно Трамп, я не знаю, ну, почне забирати війська. Скаже, ні, більше не буду захищати, на що воно мені здалося. І тоді в Європі, Європа просто буде з, досить швидко змушена витрачати ті п'ять відсотків. Та? В Америці, в принципі, звичайно, вони через те, що вони були основними, ті, хто провадили холодну війну, ну, основними гравцями, то вони, звичайно, розуміють всю небезпеку, яка є, є в, є в Росії. Але вони поступово переорієнтовуються на Китай. І вони хочуть, знаєте, насправді від Європи, ну, залишити Європу і переорієнтуватися на, на Китай, розуміючи, що десь там їхні геополітичні інтереси. Е, Тому Трамп, мені здається, не бачить тої великої небезпеки від Росії. Він просто хоче показати світу, що він ось такий крутий, він завершив там цю війну, ну, чи, чи, чи призвів до її заморозки, будь-що. Щоб це, що він порівнював себе з Байденом, який загруз там, ну, явно були погані картинки з Афганістану, а ось я от такий от зробив, так.
Він взагалі каже, якби, якби це був я, а не Байден, то цього б наступу би не було.
Так, та, він, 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 він постійно на цьому грає, що е, якщо от я в себе зробив краще, ніж, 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 ніж Байден.
Угу.
Так? І тому, звичайно, розумієте, Трамп настільки не, непередбачуваний, що і в нього немає стратегії, тому вона в нього народжується по ходу. Проблема Байдена була в тому, що в нього була стратегія, і він розумів точно, що Америці, що би, що би не було, Америка не повинна втрутитися в війну. Та в нього була ця, насправді, ну, визначена траєкторія. І тому ніхто Байдена не боявся, мені здається. А от Трамп, він непередбачуваний. В цьому і, і, і ризик, і, і вікно можливостей.